Не дивлячись на те, що пройшло сто сорок років, KAVKA – сучасний письменник. І той факт, що він жив на зламі двох століть, коли відбувалися різні політичні процеси, різні процеси з життями людей, піднялось питання, хто така людина, що таке людина, місце людини в цьому світі. І ці всі головні питання він задавав собі сам. І можна провести аналогію з сьогоденням. Роки життя Кафки вісімнадцять вісімдесят три — дев'ятнадцять двадцять чотири, а зараз дві тисячі двадцять третій рік. От. І в деякому сенсі ми живемо також на зламі століть. Це вже не Перша світова війна, але е, війна. Ми живемо у воєнні роки, і питання піднялися ті ж самі. Коли почалася війна, мені крутилася фраза «Що зі мною сталося?» І картинка з, з оповідання «Перетворення», коли головний герой Грегор Замза прокинувся, і він перетворився на комаху. Він був, скажімо, знесилений, він був перетворений в істоту, яка нічого не могла зробити. Він був безпомічний, він був, ну, в прямому сенсі мав зв'язані руки, тому що вони перетворились на лапки. І кожен з нас, хто займається будь-яким мистецтвом, в тому числі музичним, він тримає один з важелів культурного фронту. І дуже важливо себе показати і проявити як нація і в культурному плані, в музичному мистецтві також. Дуже багато, ну, знову ж таки, тих процесів і паралелей, і подій, які відбувалися в його творах, можна перенести на, на сьогодення, в тому числі відчуття знесилення, в тому числі паралізованість і, врешті-решт, ну, смерть. Прийдіть на цю виставу, тому що ми вас переконаємо у тому, що KAVKA не такий страшний, як його малюють. Ми вас переконаємо в тому, що KAVKA цікавий, KAVKA ці-, сучасний, і KAVKA заслуговує на увагу саме в нашій країні і саме в музичній культурі також.